Подивіться, який ніжний жіночий весняний малюнок. Я додаю їм об'єму, життя прямо на валяному капчику. І хочу поділитися з вами цим моментом, моментом магії, як створюються фінальні штрихи, далі у відео.
Валяне взуття – це теплі обійми для ваших ніжок. Малюнок я створюю голкою, прямо по вовні, уже на зваляних тапках. Він міцно тримається, його можна навіть прати в машинці. Але я завжди раджу ручне прання. Так полотно залишається ніжним і рівним. Кожен малюнок унікальний, кожна квітка – це маленька історія, створена з любов'ю і натхненням. Яблуневий цвіт – символ жіночності, ніжності й оновлення. Він додає весни навіть у найсіріші дні. Натуральна вовна дихає, зігріває і дарує затишок. І коли бачиш готові капці, розумієш – це не просто взуття, це частинка душі, створена руками.